Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 22 квітня 2024 року, і я розпочинаю мій черговий вишивальний рукодільний тиждень. І хочу його розпочати з своїх трьох процесів на тканині, до яких в мене минулого тижня руки не дійшли, чому не дійшли у моєму попередньому вишивальному тижні. Якщо хтось не дивився і комусь цікаво, в правому верхньому куточку посилання на це відео. Ну а тут, щоб не показувати просто одне й те саме на тому самому рівні з тими самими планами на тиждень у моїх процесах, я вирішила показати ще їх організацію. Як ці процеси в мене організовані. А організовані вони в мене ось у таких от теках. Гарних-гарних. Перша така папочка. Догадайтесь, який тут процес? Так, у цій папочці мій процес Lavender Twilight від Feerigue Cross Stitch. Тут написано, коли я його розпочала. Тут дві бобінки з нитками, якими я от працювала, які ще повністю не відшиті. І ось, що тут в мене вишито. Ні хрестика не додалося, починаючи з початку минулого тижня. І на минулому тижні я вам говорила, що тут вишито 11%. Вставлю вам прев'ю ось тут. До речі, вставлю вам гарне фото цієї роботи. Ось таке лавандове серце, лавандові сутінки. Lavender Twilight. Ну і хочу цього тижня вишити 3%. Минулого тижня я загадувала 2%, щоб до 13% дошити, оскільки в мене були грандіозні плани на фініші. Ну а цього тижня потрібно 3% на тиждень, то потрібно, щоб було 14%, але якщо я дотягну до 15%, то це взагалі буде чудово. Так, я буду поки що лише діставати з папок, поскладаю потім, щоб перед вами тут не шурудіти дуже довго. І друга папочка ось така.
Цього разу це вже макове поле. І тут у мене мій секретний проект. Ось так. Тут вишито 5%, ну і 1% на тиждень – це максимум, що я тут буду вишивати. 1%. До 6% потрібно відшити. І потрібно відшити, тому що я ж беру з цим проектом участь у авантюрі з Ірина Україна. До речі, з попереднім процесом беру участь у спільному проєкті як Ірина Україна «Мрія про літо», так і «Відтінки бузку» з Галиною Свірєпкіною та Юсією Вишиваночкою. Всі посилання в описі до відео. І буду додавати 1%, щоб до кінця квітня в мене було вишито норма, яку я загадала собі, 1% на тиждень, тобто 4% на місяць. Так, це в мене випала нитка. А, це з таємного процесу. І ось така ще одна гарна папка, просто квіти цього разу. І тут в мене дизайн Ніни Дуюнової, ND Stitch, Життя у хрестиках. Ну і тут я планую все ж таки один елементик вишити. Якого розміру буде цей елемент, який відсоток відшиву, поки що я вам не скажу. Побачимо наприкінці тижня. Сподіваюся, <laughs> що на відміну від минулого тижня в мене будуть результати на цих тканинних процесах. Хоча я хочу ще почати цього тижня один процес великодній на дереві. Тому до нових включень, не перемикайтеся.
Ну що ж, наступне включення, і я згадувала, що хочу розпочати якийсь дизайн на дереві. Це великодній дизайн, ось таке яйце чудове, золотаво-фіолетове, Happy Easter від Wonderland Crafts, чарівної країни, волшебної страни, FLK 433, великоднє яйце. І в моєму калейдоскопі, в моєму челенджі, де я хочу 20 різних авторів, дизайнерів, виробників вишити робіт не на тканині, чарівна країна дуже, скажімо так, підходить, тому що не вишивала я цього року ще чарівної країни, як не дивно, дуже люблю цього виробника. Яйце 6,5 на 11 см, 927 бісером, і тут ще є намистини, бачите, які гарні золоті. Зараз ми з вами розпакуємо. Я з цієї серії декілька років тому, це, мабуть, 2020 або 2021 був рік, вишивала два яйця, синій та червоне. От вставляю вам фото їх, вони неймовірні, я в них просто закохалася. Вони подаровані, одне моїй мамі, другій мамі чоловіка. І в мене немає яйця від чарівної країни вишитого, а тим більш таке з фіолетовим кольором, ну, це саме для мене. І тому я хочу його вишити в цьому році, щоб воно прикрашало мій великодній інтер'єр з іншими дизайнами, з тими самими яйцями від орхідеї. Ну і давайте ось прев'ю без блискучої обкладинки. Гарне таке. Очікую, коли я буду його вишивати і коли отримаю результат. Подивіться, яка гарна листівка. Ай. Це калина, це чи це парічка? Ну, не знаю, що це. Ну, листівка просто неймовірно гарна. Так, давайте, може, ось так. Так, це паспорт якості. Він однаковий у всіх наборах. Далі заготівочка з вибитою частиною, і там буде кольоровий фетр, і цей напис буде от такий золотистий. Одразу я пробую ставити в підставочку. Все прекрасно стоїть. Так, я не можу. Я розпаковую набір від чарівної країни, але милуюся на цю листівку.
Так. І розпакуємо основне. Звісно, у нас тут схема з ключем. Не буду її світити. І от такі, бачите, блискучий, немов би золотистий фетр. Дуже гарно воно буде виглядати. І елементи, які ми вже безпосередньо вишивати. Нитка з двома голками. Бачите, комплектація ще досить стара. Тут ще значок «Волшебна страна». Дивіться, два вида намистин золотих, трошки менших і трошки більших. О, вони сфокусувалися досить гарно. І чотири кольори бісера, як тут і зазначено. Такі світло, бусково-лавандовий та темний. Такий сливово-фіолетовий. Ще золотий бісер. І ось такий екрю кремовий. Чотири кольори. Так, організую я ось цей свій органайзер. Цього разу буду більш обережна. І буду вишивати. Звісно, я не планую до кінця тижня його вишити. Мені потрібно його вишити до Великодня, який цього року у нас 5 травня. Тому до нових включень, не перемикайтесь.
Привіт! Сьогодні вже неділя, 28 квітня, самі не віриться, 2024 року, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Вже вечір, але мені є що вам показати. Одразу перед вами усі мої роботи на тканині у п'яльцях. Ну і перша робота – це мій таємний проект, до якого, як і планувалося, я додала 1%. Ось так він в мене зараз виглядає. Поки що все йде в рамках плану. І зараз вишити в мене цей дизайн на 6%, як я і планувала в СП Ірини України в авантюрі. Ось так виглядає. Звісно, ви ще нічого не розумієте, але так і заплановано. І в мене, до речі, ще є гарне фото цього процесу на 6%, тому що мені потрібно ж для звіту, то я вставлю вам також на екран і те фото. Далі, ось так в мене просунулося моє лавандове серце, Lavender Twilight, лавандові сутінки. Ось подивіться, як непогано. І я зробила максимум, вишила до 15%. Мій обов'язковий процент було 3%, тобто до 14%, а я вишила 15%. І як ви бачите, це дуже видно. І вишивала я двома кольорами Дімсі цієї порівняно нової лінійки.
25-й колір, ось такий світло-світло бусковий. І ось такий фіолетовий 31-й. Це бабінки від Art Inspirate. У мене є лише на декілька кольорів саме бабінки, ну а на інші наліпки. Ну, звісно, з бабінками дуже і дуже гарно. Повторюся, просуванням цього процесу цього тижня я більш ніж задоволена. Ну, я думаю, що можна це побачити навіть неозброєним оком. Далі на семплері «Життя у хрестиках» від Ніни Дуюнової ND Stitch я навіть перевиконала свій план і вишила аж два орнаменти. Так, вони невеликі, проте я, скажімо так, наздогнала недошив минулого тижня, коли я не вишивала цей проект. І мені з цього правого боку залишається лише один елемент, але це, сподіваюся, вже історія наступного тижня. Але це ще не все. Я вам показувала, що розпочала бісерний проект від чарівної країни Великоднє яйце. І покажу, що ж я навишивала. Ось так. Я говорила, що не планую завершити цього тижня, але в мене вийшло навіть завершити. Це справжнє яйце Фаберже. Мені дуже подобається у цих яйцях, що ззаду такий фетр клеїться під колір орнаменту, в даному випадку золотавого. І ось ви бачите, просвічується такий жовтувато-золотавий колір Happy Easter. Сьогодні, до речі, вербна неділя. Я вас цим святом вітаю, хоча, звісно, нам зараз не до свят, але у такі релігійні свята дуже хочеться попросити Божої милості, щоб над нами не скоріше було мирне небо, щоб наші близькі, рідні люди були здорові, живі та у безпеці. І хотіла сказати одразу, ви бачите, що досить багато я вишивала цього тижня. І в мене є така особливість, що коли я нервую, в мене починається просто неймовірна жага вишивати. Я вишиваю як навіжена. І зараз в мене якраз такий період, що нерви натягнуті як струна, і тому я багато вишиваю. Так само було на самому початку війни. Я майже не спала ночі через повітряні тривоги. Зараз, до речі, також Частіше стали нічні повітряні тривоги, навіть у тому більш-менш спокійному регіоні, де я проживаю. І нерви, повторюся, натягнуті, і через це я й багато вишиваю. Але дякую вишивці за те, що вона мене лікує все одно. Без вишивки я б взагалі не знаю, що б було. З цього яйця я перейшла на питання вербної неділі і всього іншого. Але давайте повернемося. Яка ж це краса? Ну, ви тільки но подивіться, це справжнє яйце Фаберже. Мені подобаються, звісно, і червоне, і синє яйце, яке я вам показувала у попередніх включеннях, які я подарувала. Але ось це саме для мене. Тут фіолетові кольори. Хоча ось цей колір, він такий фіолетово-сливовий, зараз він якимсь сірим, здається. Але ні, він саме такий сливовий. І золото. Намистини такі гарні. Є більші, є менші. А й, до речі, хотіла ж вам показати залишки. Я тепер вже розберу бісер та намистини. Бачите, намистин тут дві в мене залишилося, по одній кожного розміру, тобто є запас і от залишки бісеру чотирьох кольорів. Всього вистачило, можливо, трошки з допомогою моїх кицюнь я і змогла розсипати, але небагато, якщо і розсипала. Всього вистачило. І кожного разу я милуюся своїм органайзером. Ну і зараз і яйцем милуюся. Бачите, в фокусі воно, звісно, мерехтить, але ще більше мерехтить у розфокусі. Хочеться мені його показувати і показувати. О, зараз розфокус. Бачите, як мерехтить? Дивіться, яка краса. У мене просто немає слів. Я вже повністю готова в плані декору до Великодня. Наступного тижня яйця покрашу, кекси буду пекти. Ну а це яйце готове. Яйця від орхідеї готові і морквинка від Tela Artis. Я думаю, що три завершених великодніх дизайну більш ніж достатньо. Але хочеться показати вам об'єм ще й ось так. Так, мабуть, досить вже крутити це яйце, але от чесно, хочеться показувати. Дивіться, як гарно в розфокусі все мерехтить. Так, вам, мабуть, вже і набридло. <laughs> Тому Буду я завершувати це відео, цей вишивальний тиждень. Дякую, що провели його зі мною. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!